Мої вітання! Ось і наше перше заняття з вивчення мови програмування Python. І треба було б щось розглянути таке легеньке. Ну а що може бути легше, ніж використання функції print? Вона легка, чудова, зрозуміла. Вона виводить на екран те, що знаходиться в неї в дужках. Але не все так просто, вона набагато цікавіша, ніж вам здається. І саме з нею ми сьогодні більш детально познайомимось. Я сподіваюсь, ви підписались на мій канал та поставили вподобайку даному відео. А ми відкриваємо з вами середовище розробки Thonny. І відразу я збережу новий документ. Для цього натисну комбінацію Ctrl-S. І вибираю, де ще буду зберігати. Ну, я зберігаю на стільницю в папочку Py. Гаразд. І так. Функція print. Що ж вона може виводити? Вона може виводити текстову інформацію. Це найпростіше, що ми можемо зробити. Тобто написати print, відкриваємо дужки, і в одинарних лапках можемо написати ваш текст. Після натискаємо F5 або кнопку запуску. Я натисну F5. І ви побачили, що у нас в шелі з'явився той текст, який написаний ось тут в дужках в лапках. Також ми можемо використати подвійні лапки для виведення тексту, так же само. Запускаємо. І ось подивіться, перший print вивів і другий print також вивів. А яка між ними різниця? Та, в принципі, можна використовувати що так, що так, але ми ж з вами спілкуємося українською мовою, а в нас є такий дуже цікавий символ, як апостроф. І якщо я, наприклад, захочу вивести слово з апострофом, наприклад, слово розв'язок, то мені б доцільно було використати подвійні лапки, переключитись на українську мову, написати розв'язок, і він також адекватно виведеться. Зверніть на це увагу. Не можна поєднувати, наприклад, перша лапка подвійна, а друга лапка буде одинарна. Так воно не працює. Наприклад, Так воно працювати не буде. І, відповідно, викличе у вас помилку. Будь ласка, помилочка. І навпаки, одинарна, подвійна. Також буде у вас помилка. Тільки відкриваємо одинарною, закриваємо одинарною. Або ж відкриваємо подвійною, закриваємо подвійною. Тільки так воно може адекватно працювати. Ось, будь ласка. Окрім виведення тексту, функція print може виводити цілі числа. Приклад. Запускаємо. Так, ось, будь ласка, перші три рядочка і число 32. Добре. Також виводить дійсні числа. Тільки зверніть увагу, дійсні числа у нас прописуються, якщо ви пишете дробову частину, то через крапочку, не через кому. Запускаємо. Будь ласка, виводить. А якщо ми поєднаємо текстову частину і числову частину, та будь ласочка, давайте. Текстову частину ми беремо в лапки. Бажано поставити кому. І потім прописуємо числову частину. Будь ласка. Підсвічування вам допомагає. Запускаємо. Ось, будь ласка, вивівся текст і число. Нічого складного немає, наче. Також цікава властивість у функції print – це виведення тексту в два рядки. Для цього, наприклад, я напишу текст. Для того, щоб розділити цей рядок один великий, мені потрібно між цими двома майбутніми рядками поставити поєднання символів, такі як зворотній слеш і буква N. Саме поєднання цих символів виступає розділовим знаком, що дозволяє прописати цей текст у два окремі рядки. Запускаю і перевіряємо. Бачите, в мене рядок 1, рядок 2. Хоча в функції print вони подані разом. Як ви бачите, все дуже цікаво та просто. Але це ще не все. Моя улюблена частина – це можливість виводити результати математичних дій. Створюю новий документ. Так, асистент я поки що закрию, він мені не потрібен. Зберігаю новий документ. Ctrl-S. Зберігаємо як 003.
Є. І ось тут тепер буде найцікавіша частина. Очищу shell. О! Ну що ж, давайте ми з вами розглянемо, які ж саме математичні дії може виводити print. Ну, давайте для початку визначимося, що у нас є певна кількість математичних дій, доступних відразу в Python, без додавання додаткових модулів. Це додавання, віднімання, множення, ділення, піднесення до степеня, визначення цілої частини відділення, визначення остачі відділення і так далі. Ну що ж, давайте пробувати. Додавання, наприклад, 11 плюс 2. Запускаємо. Будь ласка, результат додавання 13. Чудово. Ну що ж, продовжуємо. 11 мінус 2. Запускаємо. О. Перший print і ось результат віднімання. Ну, давайте я тепер всі дії запишу і прокоментую їх. 11 множиться на 2. 11 ділимо на 2. Зверніть увагу, бачите, як ділення відбувається. Добре, давайте піднесемо до степеня. 11 в степені 2. Погляньте, саме використовуються дві зірочки для демонстрації того, що ми підносимо до степеня. Так, давайте тепер визначимо цілу частину відділення. Або ділення націло. Тобто, якщо ми 11 поділимо на 2 націло, то в результаті ми отримаємо 5 без дробової частини. Визначення остачі відділення. Тут у нас 11 ділиться на 2. 11 саме по собі на 2 не поділиться. Відповідно, ділиться 10, а остача відділення – це ось ця одиничка, яка виявилась не при ділах. І так, добре. Ну що ж, давайте очищу і запускаємо. І так, дивимось. Додавання, віднімання, множення, ділення, піднесення до степеня, ділення націло, визначення остачі відділення. Тобто все дуже легко і просто. Ну, як ви бачите, нічого складного тут нема. А зараз трішки спойлерів наступних відосиків. Як приклад, мені подобається множення рядка. Print. Текстовий рядок.
Наше число 11. Множимо на 2. Запускаю і, будь ласка, ось раз 11 і ось 2 11. Тобто в нас текстовий рядок помножився на 2. Цікавенько. Добре, додавання текстових рядків так же само. Помилочка. Окей, так, очищу. О, будь ласка. Тобто просто з'єднало два слова без пробілу. Так, добре. І наостанок. Справа в тому, що бувають такі випадки, що нам треба піднести під корінь квадратний і бажано не підключати додаткові модулі. Тому застосуємо трішечки математики. Корінь числа – це те ж саме, що піднесення до степеня. Якщо це корінь квадратний, то ми підносимо до степеня 1 друга. Якщо це корінь кубічний, до степеня 1 третя. Якщо корінь четвертої степені, відповідно до степеня 1 четверта. І так далі. Тому, наприклад, якщо я хочу взяти корінь квадратний з числа 11, мені потрібно піднести до степеня 1 друга. Як це може виглядати саме з використанням функції print? Пишемо число 11, підносимо до степеня, а в дужках прописуємо дріб 1 друга. І ми піднесемо 11 під корінь квадратний. Очистимо, подивимось, що вийшло. Запускаємо. І ось, будь ласка, корінь квадратний. Звичайно, приблизно, але максимальна кількість знаків після коми. Ну що ж, давайте ми з вами наостанок виконаємо якийсь складний вираз, розв'яжемо. Ну що ж, я створюю новий документ, збережу його Ctrl-S. Гаразд. І я підготував для вас, ну, відносно нескладний, але доволі непоганий вираз, який ми зараз зможемо розв'язати з використанням функції print. Ну окей, давайте ми розберемось. Тут у нас додаються два дроби, і вони мають складені чисельники і складені знаменники. То повинні чисельники і знаменники просто брати дужки, а потім виключно записати все це в рядок. Давайте запишемо.
Так, перший дріб. Чисельник взяв дужки. 54 плюс 15. Вийшов з дужок, ставлю знак ділення, пишу знаменник. Знаменник 27 мінус 24. Так, добре. Тепер ставлю плюс, пишу другий дріб. Чисельник 121 плюс 29. Вийшов за дужок, ставлю знак ділення, пишу знаменник в дужках. 77 мінус 52. Хух! Величезний вираз. Очистим. І натискаємо кнопку запуска. 29. Ну, якщо пересчитати на калькуляторі, так має й получитись, здається. А ви перевірте, я сподіваюсь. Ну а на цьому я заняття буду завершувати. Я сподіваюся, вам була зрозуміло функція print та можливості її використання. Звичайно, я розповів лише вершину айсберга, і ми неодноразово будемо до неї повертатися і вдосконалювати свої знання. Ну що ж, а на цьому у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До наступних зустрічей. Пока-пока.